Привіт і слава Україні! Друзі, якось останнім часом ми все частіше і частіше говоримо, що від безкарності, від тої купи грошей, які звалюються їм на голови, сьогоднішня влада чомусь вирішила, знаєте, так, окрилена своїми успіхами, чомусь вважає, що ці успіхи мають, прямо пропорційно відобразитися на лінії фронту і на майбутньому України. Але на превеликий жаль, чим більше, скажімо так, приватних успіхів у керманичів нашої країни, тим менше глобальних успіхів у самої України на сьогоднішній день. І, відверто кажучи, оце, знаєте, оця безбашеність виглядає так, як я вчора казав, що від своєї тої безкарності і бабла їм знесло просто дах. Вони вже продукують які, знаєте, стали генераторами випадкових слів, які намагаються загорнути в якусь формальну обгортку і показати всьому світові, які вони великі, хоча насправді весь світ вже навіть і не дивується. Так, і сьогодні ми, звичайно, поговоримо про останнє інтерв'ю Єрмака, але трішечки після того, як обговоримо <clears throat> ряд інших тем, на які я звернув увагу. Напевно, почнемо із сумної теми. Пані Стефанішина повідомила, що переселенці повертаються на окуповані території, і лідерка «Слуг» назвала причину. І ви знаєте, ці всі причини вони можуть називати скільки хоч, знаєте, бути такими ньюсмейкерами, але я пригадую, а хто ж у нас відповідав за наші ВПО, внутрішньо переміщених осіб? Хто в нас в міністерстві, і чи це не наша літальщиця на мітлі, чи пані Верещук, як її краще називати? Ну, але тим не менше, чи не Верещучка до останнього часу відповідала саме за ВПО? І чому так сталося, що внутрішні переміщені особи починають повертатися на окуповані території, попри ризик бути, увага, мобілізованими? Так, мобілізованими в Збройні Сили Російської Федерації, попри ризик того, що їхні діти будуть в юнармійцями, в юнармійській армії Російської Федерації, а після того будуть мобілізовані, як дуже багато дітей, які на Луганщині виросли за останні 10 років. І скажіть мені, будь ласка, а де ділися мужики, де ділися підлітки на Луганщині? Вони всі в Збройних силах Росії. Так, друзі, щоб ви просто зрозуміли, мужиків на Луганщині і Донеччині практично не залишилося. Це все перший, другий армійський корпус РФ, який ми утилізовуємо. А в нас іншого варіанту нема, бо вони ж йдуть вбивати.
Так от, чомусь на сьогоднішній день нам констатують цей факт як таку, знаєте, трагедію, а не як свою бездіяльність. І я хотів би наголосити на тому, що за позиції, як живуть, де живуть, за рахунок чого, як працюють, де працюють усі внутрішньо переміщені особи, це якраз відповідальна сьогоднішня влада, тим більше, що вони отримують купу бабла від наших донорів, але це бабло, яке виділяється на будівництво житла і так далі, це все нещадно розпилюється. І сьогодні лідерка «Слуг» виходить і розповідає нам, що, ви знаєте, ну да, ВПО повертаються на окуповані території. Ну, але продовжуємо далі. Натомість ми маємо черговий вкид від Подоляка, який починає розповідати, що всі чиновники, які мають фіктивну інвалідність, повинні повернути, так, саме повернути незаконно отримані пенсії і заплатити стільки ж зверху. Про це сказав Подоляк. Штрафи мають дорівнювати тій сумі, на яку людина державу обкрадала протягом 3-4 років. Подоляк вважає, що для посадовців має бути жорстка репутаційна відповідальність. Курва, Міша, твоя репутаційна відповідальність після співпраці з Януковичем, після співпраці з росіянами в інтересах Росії на території Білорусі, після співпраці з росіянами на території Грузії, твоя вся оця от репутаційна оця річ, вона давно є туалетним папером, причому використаним, бо ним давно вже ти сам особисто цією репутацією підтер свою сраку. Але чому я звернув увагу на цю новину? Не тому, що який там Подоляк. Хто такий Подоляк, для мене це не новина. А от згідно якого закону він хоче відмазати тих, хто вчинив злочин, передбачений статтею 190 шахрайство, або 191 і так далі. Чому вони мають відкуплятися якимись подвійними штрафами? Вони мають сидіти у в'язниці, а їхнє майно має бути конфісковане у відповідності до чинного законодавства України. І ти сьогодні хочеш шахраям дати можливість відкупитися штрафом? Типа впіймали мене на незаконному збагаченні за рахунок пенсії на 100 гривень, то я вам заплачу 200 і відстаньте від мене. Оце є принцип сьогоднішньої влади, якраз саме відкупитися. І вже вони починають вкидувати тези, нібито популярні серед населення, але насправді це уникнення від кримінальної відповідальності. І це нам пропагує людина, ну як там він, радник офісу Єрмака.
Чесно кажучи, цей трешняк вже, ну, просто-напросто мені не дає, от, знаєте, можливості не заматюкатися, але я буду сьогодні чемний. Далі. Ну, а далі, а давайте поговоримо вже по цій темі, згідно якої я, як то кажуть, і хотів з вами поговорити. Про що хотів з вами поговорити. Отже, наш Єрмак почав роздавати інтерв'ю вчергове. Вчергово вкидувати діч в інформаційний простір. І що він сказав? Що для початку переговорів із Росією її війська мають відійти на позиції станом до 24 лютого 2022 року. Про це сказав Єрмак італійському виданню Корр'єре делла Сера. Ви знаєте, чесно кажучи, цей двіж, він би міг би відбутися, щоб росіяни десь там відходили кудись. Це якби сьогодні оці стрілочки червоні йшли би в напрямку на схід і на південь, а не в напрямку на захід і на північ. Я сьогодні говорю про карту бойових дій, де ми щодня втрачаємо позиції в зв'язку з керівництвом країни саме отакими, як Єрмаки, Подоляки і інших 5-6 менеджерів. Я не бачу сьогодні таких моментів, що могло би заставити Путіна поміняти Суджу, наприклад, на Маріуполь. Тому все цей трешняк нам вкидують в голову, нібито вони в нас такі борцуни за мир. Друзі, ще раз наголошую, хтось з вас вірить, що росіяни за 5-6 місяців відійдуть на позиції там умовного 24 лютого 2022 року? А куди засунути, наприклад, тези Зеленського про те, що ми територіями не торгуємо, і взагалі кордон 91-го року це наше все і так далі. Я так дивлюсь, ви знаєте, оцей от розбаланс, розколбас, який відбувається в медіаполі, він має певне підґрунтя. Але не лише цими перлами сьогоднішній наш герой прославився. Про що хотів поговорити я з вами сьогодні? Так, саме сьогодні. У нас це зашибісь. Десь так приблизно виглядає інтерв'ю Єрмака. Якщо не лінуєтесь, перечитайте основні тези, але в них можна виділити аж цілих 5. Ну, перше, незважаючи на корупцію, у нас все зашибісь, бо вона є константою. Друге, не тільки ЗЕ не втік, але і ті всі його менеджери, у яких зараз все зашибісь. Третя теза. Ми боремося наодинці, але з допомогою наших західних партнерів, і тому у нас, там десь в Києві, все зашибісь.
А щоб в нас далі було все зашибісь, то дайте нам ще більше зброї і бабла. Тоді в нас буде зовсім все зашибісь. Трамп, друг, товариш і брат, і якщо він переможе, у нас буде теж все зашибісь. Про це написав Ярослав Лісевич. А якщо почитати цитати вже самого Єрмака, то це десь виглядало приблизно так. Відбувається інформаційна війна. Нині Москва працює над тим, аби заплямувати імідж нашої влади. Отже, друзі, ми з вами всі ті, хто говоримо, що в їхньому зашибісь колосальна корупція, що в їхньому зашибісь страшенні зловживання владою, що в їхньому зашибісь формування авторитарного режиму, нищення влади на місцях, дискредитація будь-яких органів влади, тому що все заточується під Банкову. Так от, кожен, хто це говорить, то це якраз працює в інформаційній війні Москви. Далі друга цитата Єрмака. Ну, ви розумієте, да, де цитата, а де Лапін коментує. Так от, є дуже внутрішні міркування, про які мало хто знає. Ми, невелика група людей, які перші декілька днів перебували в Києві під загрозою з боку Росії. Є потреба в колегах, які залишаються повністю доступними для своєї роботи. Це тотальні фізичні та моральні зусилля. Отже, оцих 5-6 не з'їбавшихся, перепрошую, казав, не буду матюкатися, менеджерів, які нібито разом з урядом не свалили також в Івано-Франківський котел, а також депутати і весь той порожній Київ, який просто-напросто щез, це все неправда. Не вірте своїм очам. Це неправда. Вони всі були тут, і в них є колосальна потреба отих 5-6 менеджерів. Ви розумієте, про що він сьогодні говорить? Далі, що ще каже Єрмак? Я хочу сказати Італії та іншим союзникам, що ми відповідальна, надійна країна. Так, ми відповідальні. Народ України відповідальний. І країна України відповідальна і надійна. Але саме російська пропаганда, і Ігор Лапін в тому числі, ну це вставочка, так? Звинувачує нас у тому, що ми втягуємо світ у війну. Нешановна влада України і нешановний Борисич, который Єрмак, разом з подоляками. Ваша робота по тому, як українці мають можливість боротися, є факт на лицо, все одно, що хрен на рило. Тому що непобудовані споруди призводять до знищення солдатів. Знищення солдатів призводить до того, що фронт рухається з сходу на захід. І саме ці речі розтягують цю війну в кількості і в часі. Так, нехватка зброї – це теж, але саме ваша робота призвела до нехватки зброї.
Тому що заморожені ракетні програми, скорочення нашого військово-промислового комплексу, непідготовка оборонних споруд і фортифікацій – це саме те, чим ви дійсно втягуєте багато людей сьогодні у війну, тому що війна затягується і вона йде на виснаження. Ви знаєте, коли сьогодні, друзі, ну чесно кажучи, для мене це трешняк, тому що я дивлюся, як Зеленський говорить про те, що війна має стати занадто дорогою для Росії. З однієї сторони він це говорить, а іншою рукою 5 чи 6 успішних менеджерів Єрмака Зеленського підписують транзит російської нафти через Україну або транзит російського газу через Україну під різними пропорціями різних європейських компаній. Ви розумієте? Фу. Ну і слідуючий пункт Єрмака. І настав час, щоби ви більше не зволікали, а швидко передали нам зброю та боєприпаси в адекватній кількості. Тобто виробництва ракет «Вільха» не буде. Це десь так приблизно, я зараз сарказмом говорю тези Єрмака. До речі, завод Рейнметал будує в нас свої філіали на території України по виробництву серйозного озброєння. А я не чую, що є ракети «Вільха». Я не чую, що Нептуни, які можуть летіти на 300 кілометрів, сьогодні наситили наших оборонців, і Нептуни летять по російській території. Для цього нам не треба атакамс. Нептун теж летить на 300 кілометрів. Так, ота ракета, яка була передбачена для підбиття російських кораблів, вона ж може падати не лише на кораблі, але і на інші цілі. Ну і далі останній пункт щодо Трампа. Я був присутній, не буду розповідати подробиці, це було за зачиненими дверима, але я можу сказати, що ми повернулися зі Сполучених Штатів у впевненості, що жоден з кандидатів не хоче дозволити Путіну виграти цю війну і що військова підтримка триватиме. Трамп також говорить про необхідність справедливого миру, ну і далі по тексту. Тому всі медіапомийки колись свій час мочили Вікторію Трамп, цю Спарц. Так? Ну вона ж з республіканців. Саме тому вони так її мочили, що вона після цього Мочилова стала ярим таким прихильником недопомоги Україні. Тобто спочатку приїжджала в Україну, допомагала, а потім перестала. Ну, десь так на сьогоднішній день це все виглядає цинічно з уст Єрмака. Тому, друзі, от така от історія. І ви думаєте, що це те, на чому ми закінчимо сьогоднішню зустріч? Ні, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що є ще одна тема. Ще один дуже серйозний, потужний політик нашої сучасності, пан Стефанчук. Тільки не Руслан. Ні, не Руслан той, що спікер парламенту. Ні. А є ще в нього брат. Він теж депутат від «Слуги народу». І що він сказав? Вибори президента України пройдуть через 6 місяців. Ну, максимум 9. До цього моменту Росія віддає всі території, які захопила з 2014 року, включно з усім Донбасом і Кримом, і виплачує нам репарації.
Цей генератор випадкових слів сказав, що вибори пройдуть, і Lapin тут додає, а на якому тлі? На тлі тотального контроля за медіапростором України. Десь так. Єдиний марафон. Детектор медіа зробили таку інфографіку і показали, що представники політичних сил в ефірі спільного марафону «Єдині новини» за вересень. «Слуга народу» 92, Офіс президента 30, Кабмін 20, Батьківщина 8, Довіра 2, За майбутнє 2, Голос 1, позафракційні 1. Ну все. І от саме на цьому тлі оцей от дурень, а по-другому як його назвати, він розповідає, що Росія взагалі відступить за кордони там 2014 року. І все, і все віддасть, і Крим, і Донбас, і ще репарації заплатить. 6-9 місяців. Ну, знаєте, як Арестович, 2-3 неділі, там, пам'ятаєте цю всю історію. Але де воно ляпнуло? Воно ж це ляпнуло не просто так, воно це ляпнуло у інтерв'ю. Так. Значить, є репортаж був «Відомості в ОНЕТ». Це польське видавництво, і вони взяли інтерв'ю в цього довбня. І він реально це сказав. І йому перепитують, але, чувак, за Конституцією, ну, вибори 6-9 місяців, ну, повинна закінчитись війна. То каже, так, війна закінчиться, Росія нам все заплатить. І йому кажуть, дурню, це сценарій трішки нереальний. Він каже, що, зовсім ні. Журналіст наголосив, що ці слова не останнього українського політика настільки несподівані, що вже після зустрічі вони йому надіслали смс з запитанням, чи точно його можна цитувати. І він миттєво відповів, звичайно. Чесно кажучи, журналіст сам був в шокові. Це вони сиділи, зустрічалися з цим ушльопком в хмельницькому ресторані. От, і в цей час якраз прозвучали новини, що там в голови МСЕК знайшли 6 мільйонів доларів. І оця от корупція, ухилення від військової служби і інша діч, яку сьогодні продукують слуги народу, це весь той трешняк, який нас не просто вбиває, він нам стріляє в спину навіть тим, хто сьогодні на рубежах. Отже, друзі, десь такий сьогодні в мене етер. А кому сподобалося, обов'язково підписуємося на канал, тицяємо вподобайки. Ну і, звичайно, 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 допомагаємо Збройним силам України, стаємо тими Збройними силами України, або як мінімум донатимо на ЗСУ і при можливості, будь ласка, Buy Me a Coffee, PayPal і Монобанк в описі до цього відео. А Україна, попри всі негаразди, все рівно, навіть поза тим трешняком, який я вам сьогодні озвучив, сьогодні стає ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!